Так, шановні депутати, на засіданні постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою присутні три члени комісії, що складає 100% від загального складу. А саме Рудан Артур Зиновійович, Форбатюк Юрій Іванович, Гельміч Галина Миколаївна. Запрошені також сільський голова Віталій Шафер, секретар сільської ради Марія Іващук, начальник відділу земельних відносин та містобудування Ольга Вакарюк та заступник сільського голови Олександр Колодій. Колодрівський. Колодрівський. Ну, написано інакше.
Може, знали би так.
Кворум є, засідання комісії правомочне. Головуючий голова комісії Артур Рудан. Згідно абзацу другої частини 9 статті 47 закону номер 3590/9 від 22.02.24 року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою є правомочним. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Одноголосно. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Так, шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Зачитую порядок денний. Порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Так. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гудзя Василя Івановича. Друге питання село Баламутівка. Друге питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Маник Лариси Федорівни, село Ржавинці.
Маник. Ні, нічого.
У нас кажуть так.
Ой, будь ласка.
Так, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Маник Лариси Федорівни, село Ржавинці. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бородача Віктора Васильовича, село Ржавинці. Так, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Говуш Галини Дмитрівни, село Погорілівка. Так, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Паньків Марії Дмитрівни, село Погорілівка. Сьоме. Про затвердження детального плану території для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення церкви Адвентистів сьомого дня в особі керівника Лавренюка Василя Івановича, село Ржавинці, хутір Партизанський. Восьме. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв Лаліновської Голяновської Лесі Іванівни та Українець Марії Миколаївни, село Юрківці. Дев'яте. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв Костюка Юрія Васильовича, село Боянчук. Десяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Антощук Світлани Миколаївни, село Юрківці, урочище Баба. 11. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Антощук Світлани Миколаївни, село Юрківці, урочище Баба. 12. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни цивільного призначення Лесько Галини
Цільового призначення.
В разі зміни цільового, а як сказати? Цільового призначення Лесько Галини Михайлівни, село Юрківці. 13. Про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди ФХ Голе ОМ особі директора Луцяка Віктора Ілліча, село Боянчук. 14. Про продовження терміну дії договору оренди землі, внесення змін шляхом укладення додаткової угоди Прокопця Олега Володимировича. Так, 15. Про продовження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди Бойка Степана Миколайовича. 16. Про продовження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди Прокопця Володимира Костянтиновича, село Чорний Потік. Так, 17. Про продовження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди. То теж не знаєш.
Хто?
Рудана Артура Зіновійовича, село Порі. То теж тут не голосує.
Ти маєш коли будемо голосувати, ти це скажеш до голосування.
Да, так, про скасування рішення сесії сільської ради Колебаби Миколи Тодоровича, село Погорілівка. У кого із депутатів будуть інші пропозиції та зауваження чи зміни в порядку денному? Ну. Так, якщо інших пропозицій та зауважень нема, то пропоную затвердити порядок денний засідання номер 61 постійної комісії з питань земельних відносин, пам'яток історичного середовища та благоустрою. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Переходимо до першого питання. Так, це таке.
Я читаю, чи ти читаєш?
Давайте я. Перше. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гудзя Василя Івановича, село Баламутівка.
Так. Ми затверджуємо технічну документацію та передаємо у власність присадибну земельну ділянку Гудзя Василя Івановича, село Баламутівка.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Друге. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Маник Лариси Федорівни. Маник, село Ржавівці.
Так, затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатно у приватну власність Присадибна земельна ділянка Маник Лариси Федорівни, село Ржавинці.
Маник робить, Маник робить. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Маник Лариси Федорівни, село Ржавинці.
Так, передаємо безоплатно в приватну власність
Це в них що було під будівництво, типу СГ?
присадибну дві присадибні ділянки по різних адресах.
Під будівництво.
Так, будівництво обслуговування. Одна по спадщині, одна так.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бородача Віктора Васильовича, село Ржавинці.
Так, затверджуємо технічну документацію і передаємо безоплатну приватну власність Бородачу Василю Миколайовичу, село Ржавинці.
Миколаївич Васильович.
Васильовичу.
А що присадибно? Да.
Присадибна, так?
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. П'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гогуш Галини Дмитрівни, село Погорілівка.
Так, затверджуємо технічну документацію, передаємо безоплатну приватну власність присадибну земельну ділянку Гогуш Галині Дмитрівні, село Погорілівка.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так, шосте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Паньків Марії Дмитрівни, село Погорілівка.
Так, затверджуємо технічну документацію і передаємо безоплатну приватну власність, теж присадибна земельна ділянка в селі Погорілівка, Паньків Марії Дмитрівні.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Сьоме. Про затвердження детального плану території для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення Церкви адвентистів сьомого дня особі керівника Лавренюка Василя Івановича, село Ржавинці, хутір Партизанів.
Так, детальний план виготовлений, громадські слухання у нас пройшли. І ми затверджуємо детальний план території церкви адвентистів сьомого дня в селі Ржавинці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так, восьме. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв Голяновської Лесі Іванівни та Українець Марії Миколаївни, село Юрківці.
Так. Так, затверджуємо технічну документацію та виділяємо земельну частку пай Поляновській Лесі Іванівні та Українець Марії Миколаївні в селі Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Дев'яте. Про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв Костюка Юрія Васильовича, село Боянчук.
Так, затверджуємо технічну документацію та передаємо у власність земельну частку пай Костюку Юрію Васильовичу, село Боянчук.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 10. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Антощук Світлани Миколаївни, село Юрківці, урочище Баба.
Так, ми даємо дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай Антощук Світлані Миколаївні, село Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. 11. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Антощук Світлани Миколаївни, село Юрківці, урочище Баба.
Так, надаємо дозвіл Антощук Світлані Миколаївні на виготовлення технічної документації на земельну частку пай, село Юрківці.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Так, 12. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення Лесько Галини Михайлівни, село Юрківці.
Так, ми надаємо дозвіл на розроблення проекту землеустрою, так як теж був виготовлений у 2024 році детальний план території. Пройшли громадські слухання, ми його затвердили, тепер ми надаємо дозвіл на зміну цільового призначення.
Хто за, хто проти, утримався, одноголосно. Так, 13. Про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди ПГ Голик ОМ особі директора Луцюка Віктора Ілліча, село Боянчук.
Так, до нас звернувся з клопотанням директор фермерського господарства Голик ОМ Луцяк Віктор Ілліч внести зміни в договір оренди, та як помінялися угіддя, багаторічні насадження на ріллю. Тому ми вносимо зміни у договір оренди.
У якому сенсі помінялися?
Це було зміна цільового призначення?
Цільове призначення поміняли.
Цільове призначення було для ведення товарного виробництва, воно так лишається, а угіддя були багаторічні насадження. Тепер вони поміняли багаторічні насадження на ріллю. І тепер
Ні, ну, чи цільове призначення поміняли?
Це
цільове призначення для товарного, угіддя лише поміняли. Було багаторічне насадження для ведення товарного, вони поміняли угіддя на ріллю і потім будуть корчувати.
Це вони не у нас міняли, так розумію.
Що?
Ну, угіддя ці.
Це був розроблений проект землеустрою.
Але рішення у вас мали брати. Рішення у вас мали брати на зміну.
А як же? А як же? Це у нас.
Ну, що це? Хто за, Хто проти, утримався одноголосно.
Та ж законом не
Ні,
Ні, та ми
забороняється угіддя
ми просто
ми
міняти, просто
уточняємо.
уточняємо питання,
вони, да,
Ну, ми просто
бо потім не
просто щоб
питаємо.
було це.
вони могли там, ну, орати і робити щось, то вони мають повикорчовувати ці дерева,
Ну та й.
І змінити.
маємо дати їм дозвіл, вони ж є заяви.
Бо якщо без ОСГ на садівництво, то має бути зміна цільового призначення.
Так.
А якщо з...
Це не зміна цільового,
Ні, мало би бути. А якщо садівництво
Мала би бути, так. А якщо ні, то.
це просто угіддя.
так, то вже не йде зміна цільового призначення.
Це, так, 14. Про продовження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди громадянина Прокопця Олега Володимировича, місто Чернівці.
Так, продовження терміну дії договору оренди. Так як договір оренди закінчується, то згідно договору оренди, в якому прописано, що якщо орендар хоче продовжити термін дії договору оренди, то не менше як за 30 днів має звернутися до нас, щоб з заявою на продовження терміну дії договору оренди. Людина звернулася до нас, і ми продовжуємо.
Це додатковою угодою продовжуємо.
Да, додатково, шляхом укладення додаткової угоди.
Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Так, 15. Про продовження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди громадянина Бойка Степана Миколайовича, село Погорілля.
Так само Бойко Степан Миколайович, закінчується договір оренди, термін дії договору, площа 2 гектарі, орендна плата 12% і також звернувся з заявою про продовження терміну дії договору оренди.
Це ми тримаємо дві рідні сестрі.
Ну, а це не мало би бути, наприклад, як і комунальне майно через аукціон чи продовження терміну?
А тому що у договорі так само прописано, якщо якби що термін дії договору минув і вони до нас не звернулися, ми виставляємо на аукціон.
Що за місяць?
А так, згідно договору оренди, за 30 днів людина має звернутися, тоді ми даємо йому.
Це ми продовжуємо додатковою угодою, але не перезаключаємо договір.
Продовжуємо. Ні, ні, ні.
Чуєте, а якщо ми дві рідні сестрі тримаємо, то це як рахується теж рідні?
Що дві рідні сестри немає? Його жінка, його жінка рідні.
Коротше, наші жінки рідні.
Це не жінка, це він. То що ти маєш до того?
Так, але наші жінки рідні. Не є.
Ну, не ти
Ну,
Чи конфлікт інтересів?
рідний. Ні.
чи немає конфлікту інтересів до цього?
То вже
Та це
Ні.
третя спорідненість, тут вже нема.
жінки, не.
Це не родина.
Ну, щоб потім, ну, щоб не було потім це, бо ми так як дві рідні сестри.
Якщо б її сестра, то да. Ні, нема, тут нема конфлікту інтересів.
Все. Хто за, хто проти, утримався одного.
Ти пропонуєш взагалі.
Ну, я питаю, ліпше запитаю.
Так.
16. Про продовження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди Прокопця Володимира Костянтиновича, село Чорний Потік.
Так, також він звернувся і ще забула сказати, що ми міняємо сторону у цих договорах оренди, бо надавали в оренду Головне управління Держгеокадастру. Зараз ми міняємо також сторону.
Та й правонаступництво.
Так, і продовжуємо термін дії договору оренди. Це на 7 років, так само 12%.
Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Так, 17. Про затвердження терміну дії договору оренди землі та внесення змін шляхом укладення додаткової угоди Рудана Артура Зіновійовича, село Погорілівка.
Ти маєш відведення?
Ні, ні, та я вже не скажу.
Так само заміняємо сторону орендодавця і продовжуємо термін дії договору оренди, це на 7 років.
Я не голосую, так як це в мене конфлікт.
У мене в тебе виник конфлікт інтересів, то по даному питанню ти участь у голосуванні не береш. Ставимо на голосування, все рівно.
Ставлю на голосування. Хто за таке дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти?
Оля Олексіївна, ви мали це прописати в протоколі.
Да.
Зрозуміли?
Получається, я утримався, так?
Не утримався,
Ні, не брав
Не
ти участі не брав у
участь у голосуванні.
голосував.
голосуванні. В протоколі цьому має бути це прописано по цьому питанню.
Ну, а там як писати? А там як писати?
А тут що, ти пишеш участі в голосуванні не брав.
Поіменне ні.
Угу.
Просто де брав? Участі в голосуванні не брав. І тут вже пишеш не три, пишеш
О, так.
А два.
Два.
за два, проти, утрималось, не голосував на один. Не голосував. Так.
Так, 18.
За два.
Про скасування рішення сесії сільської ради Колебаби Миколи Тодоровича, село Погорілівка.
Що за скасування?
Так. Ми скасовуємо. Так, він хотів теж продовжити термін дії договору оренди, але
Є заява від нього на скасування.
о, ні,
Ну, підстава скасування рішення яка? Може бути яка? Рішення суду, заява громадянина або невідповідність до Конституції і закону. Підстава яка?
він нам не платить оренду плату. Для чого нам продовжувати? Заплатити орендну плату?
Ну, значить, ви маєте це все писати в рішенні.
Добре.
Підстава невідповідності там що?
Добре. Я тут
Ну,
Ні, ви
написала.
а
рішення не можете відміняти, ви можете розірвати договір, а при чому рішення ви відміняєте? Рішення чого?
Який договір?
Ну що, рішення було про
Він продовження терміну дії договору оренди хотів.
це на котру сесію?
той сесії ми прийняли це рішення.
Так.
Договір вже, виходить, він же не має договору, договір вже закінчився.
Що ми прийняли його? Я розумію, ми тої сесії прийняли це рішення чого? Якщо він не платив.
Та я його не перевірила, чи він платив. От то, ну.
Ну, а тепер підставу маєте написати, що ви не перевірили?
Я написала згідно статті 19.
Що там пише? Кажу вам, є за рішенням суду, за заявою власника або людини, і ще має бути він письмово повідомлений про це.
Добре, я пропишу у рішенні все.
Мав би бути письмово повідомлений.
Я йому письмово повідомлю.
Ну я не знаю за це рішення, чи голосувати. Чи яка це підстава має, от що маєте прописати в цьому рішенні? Підстава яка? Є три підстави, Оля Олексіївна.
Невідповідності закону до закону.
Чого? Що не відповідає? Закону. Що порушив в законі?
Та не платив орендну плату, виходить.
Ну, але він не платив на сесії, не так давно була.
То чого ви приймали на сесії?
І, виходить, і туди не платив, а на рішення прийняли, а зараз
Значить, ви що? Ви схвалили рішення і вивчили питання, рекомендували прийняти на сесію.
це ж трохи не так працюють зараз.
Ви розумієте це?
Схотіли, прийняли, схотіли, не прийняли.
Це є відеофіксація, це є все.
Може.
Ми скасуємо рішення, я даю прокуратуру.
Далі що?
Рішення в будь-якому випадку приймають депутати, але вона має бути якась підстава для того обґрунтована, я так думаю.
Так, розумієте?
Що.
То що, кладемо на вивчення чи як?
Я би думала, що ми це питання кладемо на вивчення.
Ну.
Ну, розумієте, ви тої сесії його склали, ви мали перевірити всі підстави.
Та ж понятно.
От як? Приходить людина, хоче продовжити, наприклад, договір чи що. Дає всі документи, ми перевіряємо, все відповідає, ми продовжуємо, правильно?
То кладемо це питання на вивчення, то і все.
Відкладаємо його на вивчення. А далі вже будемо бачити, що робимо.
Відкладаємо, то і на другій сесії вже розірвемо вже під це, то і все.
Так, так.
Нічого нема.
Просто ну, якось треба обґрунтувати його.
Нема нічого тут, це.
Так.
Повідомити його письмово, і тут нема нічого.
І треба обґрунтувати вже рішення сесії.
Ну, нічого нема страшного.
Чи просто, може, ми не скасуємо рішення, ми, можливо, його відмінимо.
Ну.
Скоріше всього, ми його відмінимо. Так.
Добре, а якщо він заплатить орендну плату, то і що? То й ми...
Ну, та якщо ми там його не будемо взагалі скасовувати тоді. Його попередити, він що скаже, що він не буде платити? Чи що? Попередили його?
Я його не попереджала.
Він сказав, от, я знаю, що він сказав, що платить, то я можу.
Ну. Ну, то треба вивчити питання, попередити, можливо, ми не будемо скасовувати, може, ми відмінимо рішення, якщо він не буде платити, ну, але, ну, коротше, ми відкладаємо. Я так думаю, що ми відкладаємо дане рішення.
Ну, просто кладемо на вивчення, то і все.
Просто, щоб ви знали, шановні депутати, просто так скасовувати рішення ми не маємо права, розумієте?
Голосуйте. Я розумію, ну, але...
Якби ми могли скасовувати просто так, то люди би не переробляли нормативно-правові документи, розумієте? То, ну,
Я розумію, добре, рішення на продовження. Ага, ми рішення на продовження дали, того ми не можемо, але
так, так. Зараз ми скасуємо на основі чого?
чи тут друга підстава є, бо термін дії подачі на продовження?
Ну, він заяву написав, я так розумію, на продовження.
Ну. І ми прийняли ще продовження.
Так.
І вивчимо на другу сесію.
Так, або він і заплатить, значить ми рішення не
Заплатити, то буде.
Ну, то і все.
скасовуємо, а якщо не буде платити, значить ми його відмінимо, але пропишемо, він скаже, що ми скасуємо, відмінимо просто рішення.
Ну, то і все. Ставимо на вивчення.
Це питання, так, голосуйте за це.
На вивчення. Ставимо на те, щоб його дати на довивчення.
На напрацювання, так.
Допрацювання. Хто за, хто проти, утримався одного.
І не рекомендуємо його розглянути.
Не рекомендуємо розглянути, понятно, якщо на вивчення, то вже не рекомендуємо.
Так, так. Все, пише, так, все. Тут, значить, пишеш проти. І все, так. Тут пишеш проти 3, тут все. Значить, ми не рекомендуємо.
Все, засідання закінчилось.
Так.
Все.